Свято мені не сподобалося, тому ми почали викрикувати ганьба. Це, розумієте, це є лицемірство, фарисейство, тому що люди гибнуть, і коли дуже серце кров'ю обливається, тому що в мене дуже багато друзів там телефонували, що один сто двадцять восьмої гірсько-піхотної, прізвища не буду називати, може він живий є, він був контужений, брат його є, а менший брат там лишився, і президент каже, що це була ротація. Яка ротація, коли загинутих дуже багато, не знайдених ще, ще більше, розумієте? І він каже, що ця ротація мала бути послідовна і згідно, згідно тих дій, які мали бути. Так, то все неправда.
А ввечері, коли вже зібралася влада, мені було, може, і їм би соромно було нам в вічі дивитися, ну було темно. А мені особисто було боляче дивитися їм в вічі, що вони абсолютно нічого не зробили для тих нещасних матерів, які втратили своїх дітей, своїх чоловіків. Ми ж не просили за цей рік якогось великого розквіту, якісь таких реформ для нашого щастя, ну, не, не, не заможнього великого в Україні. Хотілося тільки, щоб були покарані вбивці.
А якщо зло в Біблії написано навіть не покаране, то зло породжує зло. І мені здалося, що ми знову ступаємо на ті самі граблі, знову породжуємо зло. І до тих пір, поки хоч жодного вбивцю не накажуть, так ми й будемо жити. Весь час повертатися назад, то на десять років, то на сто років назад. Тому я побула до того часу, коли вийшли ці можновладці, поїхала додому.